Шановні військовозобов'язані чоловіки Черкаської області, на виконання указу Президента України від 2 березня 2014 року про рішення Ради національної безпеки і оборони України від 1 березня 2014 року про невідкладні заходи щодо забезпечення національної безпеки, суверенітету, територіальної цілісності України у Збройних силах України здійснюється доукомплектування військовослужбовцями за контрактом військових частин до 100% за штатом мирного часу. Черкаським обласним та районними військовими комісаріатами області проводиться відбір кандидатів на військову службу за контрактом з числа військовозобов'язаних, які проходили військову службу та виявили бажання проходити військову службу на період кризової ситуації в Україні. Відбір здійснюється за прямою та спорідненою військовою спеціальностями: механік-водій, командир танка, командир гармати, навідник та інших осіб, які мають цивільну спеціальність, споріднену з військовою, категорії водії С, Д, Е. Інформую вас, що після завершення кризової ситуації буде надана можливість дострокового звільнення з військової служби за власним бажанням. Оформлення документів та направлення кандидатів у військові частини буде проводитися в найкоротші терміни. Доводжу до вас перелік військових частин згідно указу президента, які комплектуються на 100% від штату мирного часу. А0501, 92-га окрема механізована бригада, місто Чугуїв Харківської області. А1302, 93-я окрема механізована бригада СМТ Черкаська Дніпропетровської області. А0409, 30-та окрема механізована бригада, місто Новоград-Волинський Житомирської області. А2167, 72-га окрема механізована бригада, місто Біла Церква. А1126, 25-та повітряно-десантна бригада СМТ Гвардійська Дніпропетровської області. 0284, 80-та окрема аеромобільна бригада, місто Львів. А0224, 79-та окрема аеромобільна бригада, місто Миколаїв. За більш детальною інформацією просимо вас звертатися до районних військових комісаріатів за місцем вашого проживання.